Притча про маму. Ангел на землі. За день до свого народження дитина запитала у Бога. Кажуть, завтра мене посилають на землю. Як же я буду там жити? Адже я така мала і беззахисна. Бог відповів: я подарую тобі ангела, який буде чекати тебе і піклуватися про тебе. Дитина задумалася, потім сказала знову: тут на небесах я лише співаю і сміюся, цього достатньо мені для щастя. Бог відповів: твій ангел співатиме і посміхатиметься для тебе. Ти відчуєш його любов і будеш щасливою. О, але як я зрозумію його, адже я не знаю його мови? Запитала дитина, пильно дивлячись на Бога. А що мені робити, якщо я захочу звернутися до тебе? Бог м'яко торкнувся дитячої голівки і сказав: твій ангел складе твої руки разом і навчить тебе молитися. Потім дитина запитала: я чула, що на землі є зло, хто захистить мене? Твій ангел захистить тебе, навіть ризикуючи власним життям. Мені буде сумно, тому що я не зможу більше бачити тебе. Твій ангел розповість тобі про мене все і покаже шлях, як повернутися до мене. Так що я завжди буду поруч з тобою. У цей момент із землі стали доноситися голоси, і дитина в поспіху запитала: Боже, скажи ж мені, як звуть мого ангела? Його ім'я не має значення. Ти будеш називати його мама.